В Києві сьома ранку і в марафоні «Час новин», які для вас підготувала інформаційна команда «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я В'ячеслав Цимбалюк, вітаю. І почнемо з гучного вбивства у Львові, що напередодні сколихнуло всю Україну. Посеред вулиці невідомий кількома пострілами вбив Андрія Парубія, народного депутата та колишнього голову Верховної Ради. Нападник замаскувався під кур'єра і, вистріливши, втік у невідомому напрямку. Пошуки злочинця досі тривають. Як усе сталося та що відомо станом на зараз, дивіться далі в сюжеті.
Це вулиця одного із спальних районів Львова поблизу центру. Цією дорогою, як і зазвичай, Андрій Парубій йшов на тренування. Саме тут на нього напав невідомий, одягнений як кур'єр Глово, та вісім разів вистрілив у нардепа. На місці злочину знайшли сім гільз. Місцеві кажуть, ані пострілів, ані криків не чули. Лише згодом дізналися, що сталося.
Я в дванадцять тридцять вийшла, але вже оцепили трошки. І все, я, я знала того чоловіка, бо я ходжу туди мусор виносити, а він там жив. Я вже, я вже по телевізору знала. По телевізору, що то Парубія.
Я думала, що в мене в квартирі щось чи впало, падає, чи щось там. Я подивилась, та й все, з вікна там все. Я бачила поліцію, я читаю, що в Сихові щось трапилося, під вікнами повно. І я зрозуміла, що то помилка.
Колеги Андрія Парубія кажуть, це не перший замах на нього. У його бік завжди прилітали погрози від росіян, тож абсолютно точно вбачають у цьому російський слід. Ба більше, пов'язують вбивство Парубія з розправою над мовознавицею Іриною Фаріон.
Очевидно, що Ірина Фаріон і Андрій Парубій боролися за українську мову і за українську державу. Це те, що об'єднує. А люди, які їх вбивали, їх ненавиділи за це. І оскільки це не перший замах на Андрія, я думаю, що ненависть до нього була в них ледь не найбільша. Бо він, крім всього іншого, стояв біля початків Майдану, очолив самооборону Майдану. Завдяки йому Майдан вистояв, і завдяки йому, а для Росії Майдан – це сакральна річ.
Ну, а у двадцять другому році, якщо пам'ятаєте, коли Стефанчук оголошував про те, що троє депутатів попали в розстрільний список знову до русських, одним з тих трьох був знову Андрій Парубій. Квітень, травень місяць він був серед тих, які, яким допомагали з безпекою.
Охорона у колишнього голови Верховної Ради була протягом одного року. Після цього він відмовився від неї і вільно пересувався вулицями Києва та Львова, кажуть колеги. Андрій Парубій загинув до приїзду медиків. Вбивцю досі не знайшли. У поліції кажуть, злочин був ретельно спланований.
Негайно розпочали проведення першочергових слідчих і розшукових дій, направлених на встановлення особи, яка вчинила даний злочин. Для цього розпочато аналіз камер відеонагляду по маршруту підходу та відходу злочинця. Встановлення та опитування свідків та очевидців даної події з метою отримання повної інформації, яка б сприяла встановленню злочинця.
Правоохоронці розглядають кілька версій, серед них і ймовірність російського сліду. На трагедію відреагував і президент Володимир Зеленський, зазначивши, що на розкриття злочину задіяні всі необхідні сили.
Злочин був, на жаль, ретельно підготовлений, але робиться все для розкриття цього злочину. Говорив також з Василем Малюком, Служба безпеки України залучена до розслідування. Я доручив невідкладно представляти нашому суспільству перевірену інформацію. Мої співчуття рідним та близьким, друзям Андрія Парубія. Вічна пам'ять.
У політику Андрій Парубій прийшов одразу після повноліття. Початок його кар'єри державного діяча припав на початок дев'яностих. Тоді був обраний депутатом Львівської обласної, а згодом і міської ради. Разом з тим Парубій став одним із засновників Соціал-національної партії України, яка згодом перейменується на «Свободу».
Это все обвинения как одно название. Это было предательство. Не можете говорить правду.
Відомим на широкий загал Андрій Парубій став під час революцій – Помаранчевої та Гідності. У дві тисячі четвертому році політик був комендантом однієї з ключових точок тих подій – Українського дому. А от під час Революції Гідності був серед перших, хто протидіяв тиску тодішньої міліції і з піднятим вгору посвідченням депутата захищав барикади. Після появи першого наметового містечка Парубія зі сцени знову проголосили комендантом Майдану. Згодом він став координувати загони самооборони Майдану, які врешті повернули під контроль народу урядовий квартал.
Ми прийшли спитати з прокуратури, а чи вже покарані ти, ті, хто давав наказ бити студентів двадцять дев'ятого тридцятого числа? Чи вже покарані і найдені ті, хто знущались над нашими добровольцями самооборони в формі «Беркуту»?
Після перемоги Євромайдану Андрія Парубія призначили секретарем Ради нацбезпеки і оборони України. У дві тисячі шістнадцятому році політик повернувся до Верховної Ради України, посівши місце голови парламенту до президентських виборів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Того ж року став народним депутатом дев'ятого скликання від Європейської солідарності, а із початком повномасштабного вторгнення зі зброєю у руках долучився до територіальної оборони Києва.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Одного мирного жителя вбило, ще шістьох поранили росіяни напередодні на Дніпропетровщині. Напередодні окупанти атакували еф пі ві-дроном Покровську громаду Синельниківського району. Вдарили по базару, там постраждали четверо людей, двоє чоловіків та стільки ж жінок. Їм надали медичну допомогу, лікуватимуться вони амбулаторно. Ще двоє поранених у Новопавлівській та Маломихайлівській громадах, а внаслідок атаки по Межівській громаді загинув чоловік. Після влучань у Синельниківському районі спалахнули кілька пожеж, кілька будинків, е, горів будинок культури, дві приватні оселі були знищені, ще вісімнадцять пошкоджені. Понівечені дах торговельного павільйону, магазини, адмінбудівля та церква. Колись затишне курортне місто, а сьогодні прифронтовий Слов'янськ щодня, щодня потерпає від ворожих ударів. Російська армія цілить по цивільних об'єктах з авіації та дронів. Ледь не кожна будівля там нині пошкоджена. Як живуть місцеві та які настрої у людей, Анастасія Вільхова продовжить.
Слов'янськ – колись курортне місто, зараз під щоденними атаками росіян. Балістика та безпілотники тут буденність. Часто ледь не одразу після ворожих атак у небі вже літає розвідувальний дрон. Майже кожна будівля, повз яку ми проїздили, пошкоджена, багато зруйновані вщент. Слов'янськ саме по цьому житловому сектору ворог поцілив п'ятнадцятого серпня. Понад десять хатин зруйновані вщент. Від цієї частини вулиці майже нічого не залишилось, а руїни все ще продовжують тліти. Ці кадри розбитої вулиці зафіксовані рятувальниками. Одразу ж після атаки повторний вибух. Один з надзвичайників поранений. Шістьох людей вдається евакуювати, серед них травмований цивільний та один переляканий місцевий малюк. У свої чотири роки він вже знає, що таке війна.
Сідай, сідай тут на м'якеньке.
Все, шапочку можешь снимать, если хочешь.
Сідай, сідай, сідай.
Все. Сідай сейчас. Вот так вот ножки. Сейчас мама тобі поправить.
Та навіть після масштабних атак життя тут не зупиняється. Що пошкодило, лагодять, а те, що зруйноване, стараються відбудувати.
Ну, газа нету, свет тоже пообрезали. Вода есть только. И все.
Не, ну то не а я, а я ниже четыре дома, у меня все есть.
Вот видите, как люди живут. Он накры- накрывает тут крышу и все. Вот, бачите? Ось.
Ну а часто взагалі до вас прилітає?
Вот это второй раз у нас. Один раз авиабомба, а второй раз чи третий, да, школа еще была, да.
Ну что, третий же, а школа?
Комендантська година у місті з дев'ятої вечора і до п'ятої ранку. Після заходу сонця людей на вулицях геть немає. Натомість вдень місто оживає, людей тут залишається ще чимало.
Боюся.
Я боюся евакуації, я вже старенька, я на евакуацію. Ну, а там як буде? Хто його знає, як покаже. Може, й прийдеться тікати. Якщо сильно будуть стріляти, то прийдеться. Ну, у мене ще син інвалід, такий, як я.
Але для молодих батьків страх має зовсім інший вимір.
За дитинку страшно. За себе не страшно, страшно за дитину. Зараз, звісно, мене нічого тут не тримає, але трошки раніше, буквально місяць назад, у мене була бабуся старенька. Вона померла, на жаль, вже. І за неї я не могла їхати, тому що я знала, що вона помре. Ось ось-ось і вона помре. Так сталося вже, да. Ну, а тепер потихеньку збираємось. Ну, я сама з маленькою дитиною, мені важко, мені треба знайти собі житло.
Зараз від лінії фронту до Слов'янська залишається понад двадцять кілометрів. І ця відстань може зменшуватись, адже щоденні атаки окупантів – це нагадування. Росіяни не відмовились від планів захопити місто. Анастасія Вільхова, Олександр Юрасов, Вікна, С Т Б, Єдині новини.
Українські військові під час аеророзвідки зафіксували, як російський окупант розстріляв літнього цивільного чоловіка у нього ж на дворі. Сталося це двадцять восьмого серпня у Покровському районі Донецької області. Про це повідомляє перший корпус Нацгвардії України «Азов». Ось це відео з дрону. З етичних причин сам момент розстрілу ми показувати не будемо, але на кадрах чітко видно, як російський військовий цілиться з автомата в чоловіка в цивільному одязі без зброї. За лічені секунди цей чоловік впаде замертво. В Азові нагадали, це пряме порушення Женевської конвенції про захист цивільного населення. Українським оборонцям встановлено, що злочин був скоєно російським військовослужбовцем дев'яносто п'ятого окремого стрілецького полку п'ятої окремої мотострілецької бригади п'ятдесят першої армії Збройних сил Р Ф. Українське законодавство кваліфікує цей злочин як порушення законів та звичаїв війни, жорстоке поводження з цивільним населенням, поєднане з умисним вбивством. За це росіянину загрожує довічне ув'язнення. Американський президент Дональд Трамп не впевнений у перспективах двосторонньої зустрічі між українським президентом Володимиром Зеленським та російським диктатором Путіним. При цьому американський лідер досі переконаний, що тристоронні перемовини за участю США таки відбудуться. Про це він заявив в інтерв'ю виданню Daily Caller. Також Трамп знову порівняв Володимира Зеленського та Володимира Путіна з дітьми на майданчику, які не люблять один одного і б'ються. Мовляв, іноді вони можуть трохи побитися, перш ніж вдасться їх зупинити. Схожу аналогію американський президент уже наводив у липні. Тоді Володимир Зеленський відповів на це порівняння, що Путін – це не дитина в парку, а вбивця, який прийшов у парк, щоб вбивати дітей.
Сам же президент України провів телефонну розмову з індійським прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Йшлося про переговори з президентом США Дональдом Трампом у Вашингтоні за участю європейських лідерів, які відбулися дев'ятнадцятого серпня. Також говорили про те, як досягнути миру.
Важливо, що прем'єр-міністр Індії підтримав, що припинення вогню потрібне, і тоді це буде чіткий сигнал, що Росія готова до дипломатії. Розраховуємо, що це звучатиме на зустрічах в Китаї.
Йдеться про дводенний саміт Шанхайської організації співробітництва, який відбудеться тридцять першого серпня та першого вересня в китайському місті Тяньцзинь. До Сі Цзіньпіня приїдуть лідери понад двадцяти країн, серед них прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді та російський диктатор Путін. Росія не повинна отримати свої заморожені активи, поки не компенсує Україні збитки від війни, яку сама розпочала. Про це повідомила висока представниця Є С Кая Каллас під час зустрічі міністрів закордонних справ країн Євросоюзу в Копенгагені. За словами Каллас, Росія не готується до миру, а навпаки веде підготовку до подальшої війни. Також у Є С вирішують, як тиснути на Кремль, щоб примусити до переговорів.
Um, today, ministers discussed uh, ways to further increase pressure on Russia to really negotiate, to, to really come to the negotiation table and, and uh, sit down and discuss with sanctions have deprived Russia uh, tens of billions of euros to fund its war, uh, war and sanctions.
Міністри обговорили шляхи подальшого посилення тиску на Росію, щоб вона дійсно сіла за стіл переговорів і обговорила питання з Україною. Санкції позбавили Росію десятків мільярдів євро, які вона могла витратити на фінансування війни. І санкції працюють. Міністри обговорили можливі складові наступного пакету санкцій. Серед варіантів вторинні обмеження проти тих, хто підтримує війну Росії, а також заборона імпорту та мита на російські товари.
Ministers um, discussed possible building blocks of the next uh, sanction Options include uh, secondary sanctions, uh, those backing on those backing Russia's war, as
Також необхідно посилити заходи проти суден тіньового флоту.
Шукати реалістичні стратегії примусу Росії до миру закликав і міністр закордонних справ України Андрій Сибіга. Він віртуально долучився до неформальної зустрічі міністрів закордонних справ Є С. Сибіга повідомив партнерам, що Москва поки не демонструє готовності до реального миру. Український міністр подякував європейцям за підготовку дев'ятнадцятого пакета санкцій та підкреслив, що тиск на Росію буде ефективним, коли він буде вчасним і добре скоординованим.